Горіли житловий будинок та господарська будівля. На Буковині сталися чотири пожежі, в одній з них загинув чоловік. Так, у селі Топорівці загорілась господарська будівля. Пожежно-рятувальна частина ліквідувала займання, не допустивши перекидання вогню на поруч розташований будинок. Причина пожежі встановлюється. Того ж дня унаслідок короткого замкнення електромережі ще одне займання виникло в житловому будинку в селі Перківці Дністровського району. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Ще одне займання мало місце в місті Чернівці. А сьомого січня через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення загорівся житловий будинок у селі Кормань. Пожежу помітили перехожі. На той момент вогонь вже охопив шістдесят квадратних метрів. Під час ліквідації займання рятувальники виявили всередині будинку тіло власника тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Його направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.